Вітаю! Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Я не мала жодної мети, просто хотіла тиші. У той день світ був особливо гучним, колеги знову вивели з себе, вдома чекав старий холодильник, що постійно дзижчав, а в голові – згусток втоми, від якого хотілося втекти. Не в бар, не до подруг, у церкву. У мене не було глибокої віри, але я завжди відчувала там щось правильне, навіть коли не молишся, просто сидиш у лавці, вдихаєш цей холодний запах старого дерева і свічок, слухаєш, як скриплять двері позаду. Ніби хтось невидимий входить із тобою разом. Я сіла в останньому ряді ближче до стіни, ледь чутно зітхнула, схилила голову і намагалася впорядкувати думки. І саме тоді почула хлипання. Дуже тихе, не театральне, те хлипання, яке людина вже не може стримати, хоч як би старалася. Я підняла голову. За кілька лав переді мною зліва сидів чоловік. Приблизно мого віку, можливо, трохи старший. Волосся темне, коротке, руки стиснуті, плечі тремтять. Я подумала, може, хтось помер? Але те, як він закривав обличчя руками і шепотів щось у повітря, було надто особистим. Його біль був не про смерть. Він був про втрату ще живого. Я не хотіла витріщатися, але не могла відвести очей. Церква була майже порожня, служба тільки мала початися. А він просто сидів, не молився, не дивився на ікони, він навіть не виглядав релігійним. Шкіряна куртка, джинси, зношені кросівки, але в очах прірва. Я хотіла підійти, але щось у мені зупинило: не лізь, це не твоє, і я послухалась. Посиділа ще хвилин двадцять, доки не запалали перші свічки, а тоді просто встала, глянула на нього востаннє і вийшла. Та ще біля дверей я відчула, що зробила помилку, дурну, не фатальну, але ту, яку люди потім шкодують. Я зупинилася, повернулась через плече, а він уже дивився на мене. Наші очі зустрілися буквально на одну секунду, але цього вистачило. Я кивнула, він теж. Я вийшла з церкви, а серце стукотіло так, наче я пробігла марафон. Чи це була доля? Хто його зна. Історики досі сперечаються, чи люди зустрічаються випадково, чи ми просто сліпі до знаків, які нас ведуть. Але я знала одне – щось змінилося, щось почалось. Наступні зустрічі стали звичкою, без домовленостей, без повідомлень. Щонеділі ми обидва просто приходили до тієї ж церкви, сідали майже поруч, мовчали. Потім виходили і пили каву в тому самому кафе.
Я ловила себе на думці, що шукаю його обличчя ще до того, як зайду до храму. А коли не бачила, серце стискалося. Але він приходив завжди. Ми говорили про дрібниці, погоду, роботу, дітей, які шумлять у маршрутках, продавчинь, що забувають дати решту, і все це звучало. Затишно, я вже не питала про його колишню, він не питав про моє минуле, але одного разу ми затримались на надворі, і я зізналась. У мене був хлопець. Півтора року разом він хотів дітей, я ні, а потім зник, просто перестав писати без пояснень, Сашко нахилив голову. Це болить досі, не знаю, знизала я плечима. Напевно, боліло не він, а те, що я дозволила так із собою. Він подивився на мене так, наче хотів обійняти, але стримався, і добре, я не була готова. Ще ні, одного разу після служби пішов дощ. Холодний, липневий, той, що пробирає до кісток. Я не взяла парасольку, але Сашко сидів під навісом біля входу, курив. Змерзла, запитав, трохи. У тебе далеко додому? Я на мить задумалась, а потім сказала недалеко, пішки двадцять хвилин, пішли, і ми пішли разом. Мокрі, тихі, як двоє підлітків після втечі зі школи. Дорогою говорили про кавуни, про смішні дитячі прізвиська, про сни, іноді сміялися, і мені було не страшно. У дверях він зупинився. Можна я просто посиджу трохи? Не сам, не в порожній квартирі. Я кивнула, відчинила, він увійшов, зняв куртку, сів на край дивана. Мовчки я дала йому плед, гарячий чай. Він кивнув і заснув. Просто отак, у мокрих джинсах, під пледом, мій гість, що загубився між втратами і новим початком. Я сиділа поряд і дивилася на нього. І всередині не було тривоги. Колись в античній Греції казали, що втомлені душі пізнають одна одну ще до того, як заговорять. Вчені досі сперечаються, чи це інтуїція, чи просто збіг. Але я відчула, ми не чужі, ми з однієї породи, ті, що вижили після серцевих штормів. Наступної неділі я знову пішла до церкви. І хоча сказала собі, що просто хочеться спокою, сама знала, я чекала його не як жінка чоловіка, а як людина людину. Він сидів на тому ж місці. Все так само в шкіряній куртці, руки в кишенях, погляд опущений, але цього разу не плакав, просто був, і щось у його поставі казало. Я повільно пройшла повз і зупинилася. «Привіт», – сказала тихо, він підняв голову, здивовано глянув. «Ви минулого разу?» Так, я всміхнулась. «Можна сісти, будь ласка», – відповів він майже шепотом. Ми мовчали десять хвилин. Я не питала, він не пояснював, але коли служба закінчилася, ми вийшли разом. І я сказала, тут поруч є маленьке кафе, там кава з корицею і не грає ота жахлива попса. Хочете?
Він подивився так, ніби не чув нічого подібного сто років. Хочу, ми сиділи біля вікна, він сказав, що його звуть Сашко. Мені теж хотілося представитися, але я чекала, нехай говорить він, і він говорив, спочатку скупо. Потім, наче прорвало, розповів, як був у шлюбі сім років, як кохав свою дружину, як носив її на руках, а потім закрутився на роботі, випивка по вечорах з колегами, корпоративи, одна ніч, яка коштувала йому всього. Дружина пішла, забрала дитину, закрила всі канали зв'язку. Він рвався назад, але вона була залізною, ні сліз, ні прощення. А донька, як копія мами, сказала: «Я тебе не знаю». І все, я не кажу, що я жертва, сказав він. Але й не чудовисько, я просто оступився один раз. І світ склався, він опустив очі в чашку кави. Ти перша, хто слухає, я вже думав, що не маю права навіть говорити. Я мовчала, не судила, я теж була не свята. У двадцять п'ять уже встигла втратити віру в ідеальних людей, у казки, в душі, створені одне для одного, але щось у ньому було справжнє. Мене Іра звуть, нарешті сказала я. Він усміхнувся. Приємно, Іро. Ми сиділи ще довго, і коли розходилися, я знала, ми зустрінемося знову. У середньовічній Європі вважалося, що церква – єдине місце, де душі можуть знайти шлях до зцілення. Але історики й досі сперечаються, чи це дійсно так, чи просто людям потрібно хоч десь зустрічатися без засудження. Я не знала, чи вилікує мене ця розмова, але вона вже зняла якусь плівку з серця. Він залишився ще кілька разів, спочатку просто як нічліжка, після вечірньої кави, розмов дощу. Я не питала, чому він не хоче йти додому. Він не питав, чому я сама. Це було мовчазне порозуміння, не рити один одному старі рани. Та щоночі, коли він спав на моєму дивані, я сиділа на ліжку в кімнаті і слухала, як він перевертається. І кожен його рух звучав як запитання «Ти ще тут?», А я подумки відповідала «Так, я тут». На третій раз він сам постукав у двері, уже не соромився, приніс булочки з маком і сказав «Я знаю, ти любиш ці, у тебе в сумці книжка з рецептом була, побачив випадково». Я засміялась. Це був перший раз, коли ми обоє відчули щось більше, ніж просто вдячність. Він допоміг мені прибрати в кухні. Я варила борщ, він нарізав хліб, і все це було так природно, якби хтось увійшов, подумав би пара, що давно разом. Але ми ще не торкалися одне одного, і, чесно кажучи, я боялася того моменту. Не тому, що не хотіла, а тому, що боялася втратити цей крихкий спокій, що нарешті оселився в моєму домі. Та одного вечора він запитав: «Я можу залишитись на ніч, але не на дивані?»
Мені не треба було пояснень. Це було сказано з таким трепетом, ніби він просив дозволу дихати поряд. Я просто кивнула. Він підійшов до мене повільно, як до дикої кішки, і коли поклав руку мені на плече, я не відсторонилась. Навпаки, вперше за довгий час я захотіла, щоб мене торкнулись. Це була не пристрасть, не жадоба, це було тепло, легкість, як доторк до шовку на шрамі. Ми лягли поряд, він обійняв мене, нічого більше не було, просто сон удвох під одним покривалом. І я заснула з відчуттям, що не просто поруч хтось є, а що вперше за довго-довго я в безпеці. Є теорія, що в моменти справжньої близькості людський мозок виділяє не лише окситоцин, а й особливу хвилю спокою, що знижує частоту серцебиття. Дехто каже, це міф, але в ту ніч моє серце билося так тихо, що я чула, як він дихає. Ми не обговорювали, що відбувається між нами. Просто він залишався частіше. Привозив фрукти, допомагав закручувати баночки на зиму, лагодив розетку, яку я роками не чіпала, бо боялася удару струмом. Це не було офіційне разом. Ми не говорили «ми пара», але я прала його футболку разом зі своїми речами, а він клав мені на стіл чай, перш ніж я прокидалась. Одного ранку я прокинулась, і на моїй кухні він стояв у фартуху, смажив яйця і мурмотів пісню з реклами прального порошку. І я подумала: господи, мені двадцять п'ять, я живу з мужиком, який смажить мені яєчню. І мені кайф, я сміялась, тихо в подушку, він обернувся. Що? Ти виглядаєш як персонаж із роману, і хто я? Сумний, але добрий герой, який спокутує провину. А ти – дівчина, яка боїться, що все це зникне раптово. Він підійшов, сів поруч. Іро, я нічого не обіцяю, але я тут, я лишаюсь, якщо дозволиш, я кивнула. Зі сльозами в очах, бо гірше за самотність – це коли хтось близький раптом зникає, і ти навіть не встигаєш сказати «прощай». А потім я показала його мамі. І вона мовчала, посиділа з нами десять хвилин, сказала: «У тебе був вибір кращий», і пішла. Я стояла в коридорі з мокрими долонями, мов після зливи. Він підійшов: «Я тобі сором? Ні, але мені боляче, що їй боляче, і я не знаю чому». Моя подруга сказала: «Ти врятувала його, але не загуби себе в цьому рятуванні». Я задумалась, бо Сашко став частиною мого простору, але чи став частиною мене? У сімнадцятому столітті в Англії жінок часто карали за надмірну прив'язаність. Їх вважали надто м'якими, емоційно нестабільними. Сьогодні ми називаємо це турбота або любов. Але історики досі сперечаються, чи не ховається за цією турботою страх знову бути покинутою. Я вирішила, не буду чіплятися, але й не відпущу.
Якщо ми потрібні одне одному, ми залишимось, навіть без обіцянок. Ми не мали спільного фото, не постили нічого в соціальних мережах, наші стосунки не мали офіційного статусу, але щоночі він засинав поруч, а зранку я відчувала його тепло на подушці. І цього було достатньо, та одного вечора він повернувся іншим, з очима, що ховали щось, мовчав більше, не дотягував фрази, я поставила чай, він відсунув чашку. «Усе добре?» – спитала я. Бачив сьогодні колишню, випадково, моє серце стислося, але я лиш кивнула. І вона була з іншим, з донькою, і виглядала щасливою. А я відчув себе зайвим, ні, мертвим, як привид, ніби мене й не було в їхньому житті. Я мовчала, бо знала це відчуття, мов би тебе стерли, а ти ще існуєш, але вже нікому не потрібен. «Іро», – прошепотів він, – «можна я просто обійму тебе?» Без пояснень я підійшла, обійняла, і він вперше за довгий час заридав мені в плече, так як тоді у церкві. Як чоловік, який втратив усе і, можливо, вперше починає здобувати нове. Після того вечора він почав жити у мене, не на словах, на діях, приніс свої книги, поставив зубну щітку в мою ванну, залишив шкарпетки в пральній машині і вперше назвав моє місце додому. А я? Я пекла йому пиріжки, мила його чашку з логотипом «Київстар», слухала, як він свариться з телевізором, коли йде футбол, і ловила себе на думці – це любов, але не кіношна, жива, з запахом кави і затертими капцями. Ми не говорили про майбутнє, не планували весілля чи дітей, але одного разу я спитала: «А як ти думаєш, як би склалося, якби ми зустрілися раніше?» Він засміявся. «Ти б мене не витримала. Я тоді був дурним і впертим, а ти надто розумна для того етапу мого життя. А зараз? А зараз ти мій шанс, мій тихий шанс на другий початок». У давньому Єгипті вважалося, що найглибші зв'язки виникають не з першого погляду, а після першої втрати, коли серце вже знає, що таке біль, і нарешті цінує тих, хто не йде. Історики досі сперечаються, чи це міф, чи мудрість, але я знала точно, ми з ним не про кохання з першого погляду. Ми про виживання після першого краху. Моя квартира, яка роками здавалася мені тимчасовим притулком, раптом перетворилася на дім. Не через меблі чи ремонт, а через Сашка. Він був всюди. Його книга на кухні, його сорочка на спинці стільця, його черевики біля дверей, на які я постійно наступала і лаялась. Можеш хоч один раз поставити їх рівно?
Можу, але не хочу, усміхався він. І я ловила себе на думці, що чим більше він мене дратує, тим більше я його люблю. А потім сталося те, чого я, здається, й чекала, і боялася. Мене запросили на день народження мами, і я вирішила піти з ним. Не ховатися, не тікати, просто прийти і показати, що він частина мого життя. Сашко хвилювався, погладив волосся, тричі міняв сорочку. Ти ж знаєш, що я їй не сподобаюсь, знаю, але мені важливо, щоб ти був поряд. У мами на столі все блищало. Кришталь, фарфор, серветки складені лебедями, а в повітрі напруга, ми сіли. Мама кивнула, Саша ввічливо привітався, і усе зависло, розмова не клеїлась. Мама говорила лише про політику, про ціни, про деградацію молоді, Сашко мовчав. Я трималась, а потім вона глянула прямо на нього і сказала: «А чим ви займаєтесь?» «Наразі шукаю себе», – чесно відповів він. Тобто без роботи? Тимчасово пауза, мовчання, чути, як годинник тикає. «Іро, можеш допомогти мені з тортом?» – сказала мама тоном, який не питав дозволу. На кухні вона прошипіла: «Це твій вибір? Людина без майбутнього – це мій вибір, людина, яка мені не бреше». Вона мовчала, а потім сказала: «Ти краще за це». І я зрозуміла, краще не завжди означає багатший чи перспективніший. Краще – це хто не кидає тебе вночі, коли ти не можеш заснути. Краще – це хто приніс тобі теплі шкарпетки, бо побачив, що твої ноги змерзли. Оце краще. Ми пішли раніше. Сашко не питав, про що ми говорили, просто тримав мене за руку. Все нормально, все правильно, і більше ми не поверталися до цієї теми, бо є речі, які не треба проговорювати, вони або є, або їх немає. У Японії існує слово цунагу, воно означає зв'язок, що не потребує слів. І хоч філологи досі сперечаються, чи це справжнє слово, чи поетичний міф, у нас із ним воно було, наше цунагу. Минули місяці, все текло рівно тихо, але тиша іноді оманлива. Я прокинулась одного ранку, а Сашка не було, записка на столі, поїхав у Черкаси, треба побути самому. Не хвилюйся, повернусь, Черкаси, сам, без пояснень. Спочатку я намагалась не панікувати. Може, справи, може, щось із документами, може. Але що більше я вигадувала, може, то сильніше наростала тривога. Минув один день, потім ще один, він не відповідав на повідомлення. Телефон був у мережі, але гудки порожні. Я ходила по квартирі, як тигриця в клітці. На третій день я написала: «Саш, скажи, що ти живий, більше нічого не треба», і через годину прийшло фото. Саша біля старого будинку, підпис «Живий, це дім мого батька». Я не був тут багато років, просто хочу згадати, ким був.
Я вдихнула глибоко, але серце боліло. Коли він повернувся, через п'ять днів я зустріла його мовчки. Не кидалась, не лаялась, просто стояла в коридорі, а він підійшов, зняв куртку і сказав: «Іро, я не хотів тікати, просто зрозумів, що досі живу в минулому. У тому, чого вже нема, і якщо я хочу бути з тобою, мушу попрощатися з тінями. Ти зник». Без слова мені було страшно. Я знаю, пробач, більше так не зроблю. Але дякую, що чекала. Я обійняла його і вперше за весь час відчула, що він став легшим, ніби частина його провини відпала. Нарешті він дістав із сумки маленький коробок. Це з того дому, там була стара скринька з листами мами до батька. Я прочитав усе, вони теж були не ідеальні, але любили. Не одразу, не сильно, а просто по-людськи. Я відкрила коробку, усередині пожовкла листівка з написом «Любов». Це не коли хочеться кричати, а коли можна мовчати разом. Я притулила її до грудей. Ми зможемо так. Уже можемо. У стародавньому Римі вважалося, що справжнє кохання не потребує доказів, лише присутності. Але досі вчені дискутують, чи вистачає просто бути, щоб побудувати майбутнє. Я дивилась на Сашка і знала, іноді вистачає. Осінь прийшла непомітно. Листя шурхотіло під ногами, а в повітрі вже пахло димом і яблуками. Саша приносив гарбузи з ринку, я варила крем-суп і куталась у його светр, бо мій був десь на дні шафи. Життя стало звичайним, але саме в цій звичайності найбільша магія. Ми прокидались, снідали, він ішов на роботу, я фрілансила вдома, ввечері разом готували вечерю, дивились серіал, сперечались, хто винесе сміття, і мирились, навіть не посварившись. Одного дня я запитала: «Ти щасливий?» Він не відповів одразу, взяв мою руку, потер долоню. «З тобою так, і з собою майже, але ти мені допомогла наблизитися. Це було важливо. Не ти зробила мене щасливим, а я сам став ближче до себе, бо любов не панацея, але хороший компас». Мама більше не говорила про Сашка. Але одного разу на Різдво вона тихо сказала: «Я бачу, ти стала спокійнішою, зрілою, це завдяки йому?» Я кивнула, і, можливо, вперше ми просто зрозуміли одна одну без війни. У нас не було обручок, не було штампа, але був вечір, коли ми сиділи на підвіконні з чаєм і дивились на дощ. «Іро, а що далі?» – спитав він. А далі день за днем. Без обіцянок, але з повагою, без ідеальності, але з чесністю. І з нами двома, якщо ти не проти. Я тільки за.
Відповів він і поцілував мене в чоло. І це був найтепліший дотик за все життя. У народних казках часто казали, що справжнє щастя – це коли жили вони довго і щасливо, але історики досі сперечаються, чи не вигадали це, щоб діти легше засинали. Бо в реальності щастя – це коли в тебе є хтось, хто просто залишився, хоч міг піти. Саша міг піти, я могла не впустити, але ми обрали залишитись разом. Моя історія не про драму, де всі кричать і кидаються посудом. Вона про людей, які навчилися тихо любити після того, як гучно втратили. Можливо, ми з ним не ідеальні, але кожен раз, коли він обіймає мене уві сні, я знаю, жити з кимось не завжди просто, але точно краще, ніж жити без. Минав один рік. Ми досі жили в орендованій однокімнатній квартирі, де іноді вибивало світло, а сусіди зверху слухали шансон на повну. Але коли я заходила додому і бачила Сашка на кухні з тарілкою гречки, мені було байдуже, де я. Бо дім – це не стіни, це хтось, хто лишається, навіть коли ти мовчиш. Навіть коли в тебе сльози, запах цибулі на руках і страх майбутнього в очах. Ми не стали казковою парою, не мали мільйона підписників чи весільного фото на тлі моря, але у нас було щось інше, правда, яку ми не ховали. Одного вечора я знайшла стару записку, яку залишила собі в блокноті ще до знайомства з ним. Там було написано «Не погоджуйся на менше, ніж спокій у душі», і я усміхнулась, бо вперше в житті цей спокій у мене був. Ми не святкували річниці, не рахували, скільки разом. Але коли я втомлювалась, він мовчки наливав мені чай, коли він губився у думках, я клала руку йому на потилицю і не питала нічого. Це і була наша мова. Без слів, без пафосу, просто я тут, я з тобою. Знаєш, як кажуть у психології, що найбільше зцілення приходить не через слова, а через досвід бути поруч із кимось, хто не лякається твоїх шрамів. Історики досі сперечаються, чи справжнє кохання можливе після великої втрати. Чи не стає людина закритою, холодною, але я знаю точно можливо, якщо знайти когось, хто не намагається полагодити тебе, а приймає цілком. Ця історія почалася у церкві, зі сліз незнайомця, з мого кроку підійти, не пройти повз, і завершилася, та ні, не завершилася, вона просто стала частиною мого життя. Як ранок із запахом кави, як його усмішка, коли я забуваю ключі, як наше «ти де», замість «я тебе люблю», але з тим самим змістом, якщо ти зараз сам а, зламаний, а втомлений, а знай. Одного дня ти теж зайдеш у своє життя, і хтось буде там, без ілюзій, без сценарію, просто буде і залишиться, бо любов – це не буря, це хтось, хто тримає тебе за руку, коли весь світ валиться. І саме така любов справжня.